Справжніми укладачами історії свого села.
Марія Проданюк з'ясувала, що колись у селі Тецкани вишиті сорочки називали не вишиванками, а святковими сорочками, на відміну від буденних або повсякденних, які не прикрашали вишивкою.
Романюк Христина виявила, що вишиванку у слобідка Шереуць носили й в повоєнні роки. Люди села розказують, що у дитинстві завжди носили вишиванки. Їх одягали і до церкви, і на повсякдень, в них проводжали в останню путь. Вишиванка була головною у приданому дівчат. В одній з родин вишиванка пережила і голодомор, і сталінські репресії. Вона стала родинним оберегом та буде передана дітям та онукам.
Ксенія Лисецька знайшла давнє повір'я, що вишиванка сприяє сімейному життю, якщо дівчина обирає справжнє кохання.
Аніта Мальцев поділилась спогадами своєї прабабусі Круглянко Ганни Михайлівни з села Слобозія Шеруць про те, що раніше жодне свято не обходилось без вишитої сорочки. На Великдень всі дівчата та хлопці, молодиці та дідки несли кошики у вишиванках. Краса неймовірна. Зі слів Ганни Михайлівни, дівчата в селі навчались вишивати з 5 років.
Ангеліна Плешка довідалась, як було складно вирощувати коноплю та льон, тіпати, дерти дергачкою і прясти. Вишивка однієї сорочки займала від 2 тижнів до 3 років. У небагатої дівчини у приданому було близько 30 сорочок. Наречена з сім'ї середнього достатку могла приготувати 60 та 80 сорочок, а ось багата – сотню і більше.
Скутельник Ілона описала бісерну вишивку Лілії Василівни Бабій, уродженки села Тецкани. На вишиванці перепліталася калина з виноградом на спідниці, а з рукавів спадали дивовижні мальви та лілії. В цьому вбранні Лілія вінчалась з чоловіком Іваном, а потім виступала на урочистих заходах. Йому також вона вишила сорочку, і через 40 років сорочка її як нова.
Єлізавета Коновал поділилась цікавою історією про те, як вишита сорочка через роки поєднала український рід, представники якого знаходились у Канаді, в Україні та в Молдові.
Сьогодні ми зустрічаємо вокальну групу теоретичного ліцею села Тецкань з піснею.